Монстри. Історія Еда Гейна. Перше дивимось трейлер. Да, ми Рому вже знаємо.
What shocks you most about him?
Ой, красиво.
How did he do it? What was his childhood like? Now,
У.
I'd like to show you something worse.
You're working too fast.
I'm sorry, Mother.
Just go slow and steady. Take your time, sweet boy.
Ну, будемо відверті, трейлер так собі. Нічого цікавого. Звісно, вже можна пророчити Чарлі Ганнему номінацію в майбутньому серіальному сезоні. Але якось пару кадрів було цікавих, а все інше, ну, приховали, приховали, на майбутнє приховали. Нічого, ми почекаємо. До жовтня там трішки залишилось. Але неплоха затравочка, на так сказати, так би мовити, заманити нас. Ну, подивимось, подивимось. Досить має бути цікаво.